двадцять сім кримінальних проваджень за фактами страти українських військовополонених вже відкрито в Офісі Генпрокурора. Йдеться про вбивство п'ятдесяти чотирьох захисників. Також керівник департаменту протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту, Юрій Білоусов повідомив, що нині з'ясовуються деталі страти наших захисників біля Кринок на Херсонщині.
У нас немає наразі фізичного доступу до того місця, де могла відбутися ця страта. У нас є певні припущення щодо конкретної локації, де це могло бути. Але, повторюю, в зв'язку через відсутність доступу ми зараз максимально намагаємося з різних джерел перевірити цю інформацію, щоб бути впевненими, що ця подія мала місце і хто саме загинув з наших бійців. І, відповідно, хто до цього причетний.
На зв'язку з нашою студією Тарас СЕМКІВ, заступник керівника департаменту протидії злочинам, вчинених в умовах збройного конфлікту Офісу Генпрокурора. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Щодо відео, на якому, як стверджують ті, хто його публікував, зафільмовано факт страти російськими військовослужбовцями українських полонених в районі Кринок. Чи вдалося прояснити, підтвердити або спростувати автентичність цього запису і прояснити контекст того, що сталося?
За фактами подій, які зображені на цьому відео, було невідкладно зареєстровано кримінальне провадження, досудове розслідування, в якому здійснюється слідчими Служби безпеки України, а процесуальне керівництво прокурорами в Херсонській області. На цей час розслідування не завершено. Триває ідентифікація обставин, які зображені на відео. Воно здійснюється у тісній співпраці з відповідними підрозділами Збройних сил України, які ведуть бойові дії на лівому березі Дніпра. Триває ідентифікація як осіб з числа військовослужбовців Збройних сил України, які зображені на відео, так і перевірка причетності конкретних осіб з числа військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації до розстрілу військовополонених. Розслідування на цей час не завершено. Достатніх даних, які б давали можливість приймати якісь процесуальні рішення в цьому провадженні, поки що немає. Водночас це не відбувається дуже швидко. Правосуддя в Україні насправді тим і відрізняється від правосуддя в Російській Федерації, що ми не приймаємо поспішних висновків, тих, які необхідні в той чи інший момент, а обґрунтовуємо свої рішення виключно на доказах, які здобуті під час досудового розслідування. Однак я переконаний, що за результатами проведення всіх слідчих дій, які щоденно тривають, ці процесуальні рішення будуть прийняті.
Пане Тарасе, а наскільки складний цей процес? Ідентифікувати людей, які знаходяться на відео, а також зрозуміти, хто саме е, виконавець злочину і хто віддав наказ це зробити?
Цей процес є, безперечно, складним, оскільки ми не маємо повноцінного доступу до тієї території, де потенційно міг бути вчинений цей злочин. Огляди цих місць подій відбуваються виключно із застосуванням безпілотних літальних апаратів і з використанням інформації, яка у нас є з відкритих джерел. Ми намагаємось якомога точніше встановити ті обставини, які там відбувались, щоб потім уже зробити відповідні висновки. І водночас, звичайно, триває перевірка щодо надання наказів відповідними командирами на вчинення таких дій, оскільки є очевидним, що це система дій, це не є якийсь одиничний випадок, який відбувся в той чи інший момент і до якого причетний виключно якийсь військовослужбовець Російської Федерації рядовий, який вчинив ці дії. Це система дій, і на вчинення цих дій даються відповідні накази вищестоящими командирами. І якраз на їх ідентифікацію, встановлення і притягнення до відповідальності і зосереджені наші зусилля зараз.
А скільки злочинів загалом подібного характеру вже зафіксовані і чи є серед них ті, які розслідувані до кінця?
Загалом двадцять сім таких кримінальних проваджень розслідується щодо розстрілу п'ятдесяти чотирьох осіб. В чотирьох кримінальних провадженнях вже повідомлено про підозру винних, винних осіб. Щодо одного з них є вирок суду. Напевне, ви слідкували за подіями буквально минулого місяця, коли розпочався процес притягнення до відповідальності військовослужбовця Збройних сил Російської Федерації, який на теперішній час попав в полон і знаходиться на території України, який здійснив приблизно такі ж дії. Це розстріл нашого військовополоненого, який здавався в полон. І цей процес на даний час триває, процес, цей до, процес притягнення його до відповідальності зараз якраз здійснюється. Йому вже повідомлено про підозру.
Пане Тарасе, а скільки часу може тривати саме цей процес от від появи відео до ідентифікації всіх причетних до нього?
Ну, на жаль, цей процес є нешвидкий. Ці дані ми здобуваємо по таких дуже маленьких частинках, які потрібно скласти в одну велику мозаїку, тому поки важко говорити про якісь конкретні строки досудового розслідування в цьому випадку. Водночас, коли вже прийнято рішення про повідомлення про підозру конкретну особу, у нас вже є певний набір доказів, які стверджують про причетність цієї особи до вчинення злочину. І тут вже включаються строки досудового розслідування, якими ми обмежені, це два місяці з часу повідомлення про підозру, з можливості, звичайно, продовження подальшого цих строків досудового розслідування, але теж в обмежених випадках. Я думаю, що в цьому випадку е, даний процес не є складним, і упродовж двох місяців розслідування буде завершено і прийнято кінцеве процесуальне рішення про передачу цього кримінального провадження до суду, відповідного обвинувального акту в суд, або про його закриття у випадку непідтвердження вчинення злочину цієї особи.
Дякуємо за ваш час та інформацію, яку ви нам надали. Тарас СЕМКІВ, заступник керівника департаменту протидії злочинам, вчинених в умовах збройного конфлікту Офісу Генерального прокурора України, був з нами на прямому зв'язку.